Одного разу, як Ісус був на Оливній горі, його учні приступили до нього на самоті і питали: «Скажи нам, коли це буде, який буде знак Твого приходу і кінця світу?» Ісус по відповідь мовив їм: «Глядіть, щоб ніхто з вас не звів вас. Багато бо прийде в моє ім'я, що будуть казати: Я Христос, і зведуть багатьох. Ви почуєте про війни на воєнні поголоски, глядіть же, не тривожтеся, бо треба, щоб все це сталося, але це ще не кінець. Народ бо на народ повстане, і царство на царство, голод, чума та землетруси будуть по різних місцях. Та все це початок страждання. Тоді видадуть вас на муки, вб'ють вас, вас будуть ненавидіти всі народи імене мого ради. Багато тоді спокуситься і видаватимуть один одного, і будуть ненавидіти один одного. Чимало вже пророків стане, зведуть багатьох людей. Тому що розбуяється беззаконня, любов багатьох охолоне. Але хто витримає до остатку, той спасеться. І це Євангеліє Царства буде проповідуватись по всьому світі, на свідоцтво всім народам. І тоді прийде кінець. Отож, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, поставлену на святім місті, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай тікають у гори, а хто на покрівлі, хай не сходить униз речі взяти з своєї хати, а хто в полі, хай не вертається назад узяти свою одіж, горе вагітним і годуючим у ті дні. Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою або в суботу. Тоді буде скорбота велика, якої не було від початку світу аж понині, та й не буде. І коли ті не були вкорочені, ніхто б не врятувався, але заради вибраних будуть вкорочені ті дні. І коли хто скаже тобі вам: глянь, ось Христос, чи онде, не вірте, бо встануть лжепророки і лжепророки, які чинитимуть великі знаки й чуда, щоб коли можна звести навіть і вибраних. Ось я попередив вас, коли вам отже скажуть: ось він у пустині, не вірте.
Як блискавка, що сходить і блисне, і вмить аж на самім заході засяє, так буде й прихід Син чоловічого, де бо є труп, там і орли зберуться. Негайно по тих днях скорботних сонце затьмариться, місяць не дасть більше свого блиску, зорі падатимуть з неба, і захитаються небесні сили, тоді на небі з'явиться знак Сина чоловічого. І тоді всі племена землі битимуть себе в груди, і побачать Сина чоловічого, коли він приходитиме на небесних хмарах, з потугою та славою великою. Він пошле своїх ангелів із сурмою, вельми голосною, ті зберуть вибраних його з чотирьох вітрів, від одного аж до другого кінця неба. Від смоковниці навчиться притчі, коли віття її стає м'яка, і вона виганяє листя, ви знаєте, що близько літо. Отож і ви, коли все це побачите, знайте, що він уже близько при дверях. Істинно кажу вам, це рідне мине, поки не збудеться це все. Небо й земля пройдуть, але слова мої не пройдуть. Слава Ісусу Христу! Якщо розбирати, дивитися сьогоднішнє Євангеліє, Ісус Христос, коли говорив ці слова, Він був в Оливному городі разом зі своїми учнями і добре бачили святиню. Коли Христос говорив, то багато дослідників кажуть, що ця Оливна гора добре проглядалася. І, бачачи святиню і місце, де перебував кивот завіту, Христос говорив це пророцтво про те, що найближчим часом чекає євреїв і чекає це місце, святиню, де був кивот завіту. Фактично Христос цитує пророка Захарія і говорить про останні дні для Єрусалиму. Справді, і смертю Ісуса Христа потреби уже в кивоті завіту відпадає. Адже місцем перебування Бога був цей кивот завіту, ця святиня. І смертю Ісуса Христа і розірвання цієї завіси ми маємо безпосередній доступ до Отця через Ісуса Христа. Господь зняв цю заслону, розірвав цю завісу зверху аж донизу.
Коли мав бути зруйнований храм, а він був зруйнований 70 років по смерті Ісуса Христа, відбулося саме те, що Ісус Христос і говорив. Багато тоді євреїв в Єрусалимі загинуло. Лише ті, які справді зробили так, як Христос, тікали в гори, в ліси, спаслися. Тому Христос і каже: моліться, щоб це відбулося дуже швидко, не тривало багато. Особливо, щоб не були вагітними, бо вагітні тікати – це і дуже важко. Це все пророцтво відбулося. Проте, коли Христос говорить, вказуючи мерзота запустіння, Він фактично цитує пророка Даниїла, що вписано якраз в 9, 11 чи 12 главі. І це запустіння, про яке він говорить, щось подібне відбувалося, коли храм занечищувався, коли до нього приносили були якихось певних ідолів. Христос же говорить, що це запустіння відбудеться і воно буде велике. Проте найбільша небезпека запустіння – це коли відбувається з людським серцем. Коли людина в своєму серці ставить собі якогось ще ідола. Це найбільше запустіння, адже Христос неодноразово попереджає, що людина – це є храм Святого Духа. І більшого осквернення, ніж людське серце, бути не може. Тому найперше має пильнувати <clears throat> людина про своє серце. Проте Христос каже, опираючися на Старий Завіт Даниїла, 7 главу, про те, що Син людський знову прийде. І коли Він це говорить, якщо добре розібратися згідно єврейського терміну баш-ашах, це означає, говориться про Месію, той, котрий має владу на землі і на небі, і той, котрий буде судити. І суд його буде, як каже Старий Завіт, справедливий. І ось, як Даниїл пише, і ось на хмарах небесних хтось подібний до Сина Людського. Той, котрий прийде у цій славі судити, і суд його буде справедливий. Проте він також використовує слово покоління, тобто єврейською дор. Воно не мине. Про яке покоління йде мова? Якщо добре подивитися і розібратися згідно єврейського тлумачення, це йде про цей рід, покоління людей, не мине, але збудеться. Це, яке є пусте і закореніле своїм серцем. Ті, які є байдужі. І Христос говорить, що цей час, коли цей рід буде, любов охолоне.
І євреї справді були охололі і по сьогодні залишаються стосовно Христа. І Він каже, було багато речей, проте не тривожтеся, бо цьому всьому потрібно відбутися перед приходом Месії. Справді, і зараз багато людей кажуть, ось відбувається одне, друге, третє у світі, там не землетруси, там потопи, там війни. Там любов багатьох охолола і справді. І багато людей є більше грошолюбні, ніж боголюбні. І це правда. Проте Христос постійно, Його Слово залишається актуальним. Не тривожтеся. Необхідно, щоб все це відбулося, щоб людина побачила, до чого призводить гріх, щоб людина зрозуміла, які наслідки є гріха. І щоб людина мала той шанс навернутися і спасти свою безсмертну душу. Бог постійно цей шанс дає кожному. Тому, коли Христос прийде судити, оправдатися, що не було шансу, не було можливості, в людини від такого не буде. Чому Христос каже: не тривожтеся? Тому що хто перебуває з Богом, йому нема чого боятися. Господь його збереже. Та й зрештою, Він уже має приготовлене місце в Його царстві, як каже Писання. Чому йому тривожитись? Чи немає чогось кращого, ніж перебувати із своїм Господом? Тому і сьогодні, коли також триває війна в нашому українському народі, не варто цим тривожитися. Але треба звертатися і кликати до Христа. Тому що йому усе підвладі, і війни зупинити, і бурі втихомирити. Це в його владі. З його ласкою, з його благодаттю можемо це все подолати. І в цей час війни неодноразово бачимо, як Господь показує, що все йому під владу. Коли старе подружжя в Одесі спокійно собі в хаті молилось, і до них прилетіла ракета. Зруйнувала будинок, але не зірвалася. Коли приїхали МНСники її забирати, то були дуже здивовані, чому вона не здетонувала.
Її вивезли і потім зірвали. Це подружжя, чи випадково Господь показує, що вони собі в цей момент молилися, і це не зірвалося. Чи пригадуєте собі, як на Одесу був штурмова бригада, яких мали викинути, і вони мали захопити Одесу. Але знялася буря, і їх всіх покидало в море. І ніхто з них із цих хвиль моря не врятувався. Але тоді найбільше народ молився. Тому сьогоднішнє Євангеліє показує, що будуть різні проблеми, різні небезпеки. Але той, хто тримається Христа, той, хто на нього уповає, той і переможе. Тому, незважаючи на всі проблеми, які можуть бути, тримаймося Христа, уповаймо на Нього, і лише тоді переможемо. І не лише у війні, яка триває в Україні, але ще у війні, яка триває за людські душі. Слава Ісусу Христу!